Ми на Першому західному продовжуємо широку і надзвичайно актуальну тему про права наших захисників. Вчора ми дискутували щодо двох законопроєктів, які посилюють відповідальність для військовослужбовців, зокрема пов'язаних із самовільним залишенням частини. Записи можете переглянути на наших сторінках YouTube або ж Facebook. Сьогодні ж будемо говорити про військового омбудсмана, відповідний законопроект, ініціатор якого президент України, уже був проголосований депутатами в першому читанні, і очікуємо голосування загалом в цілому. А з нами на зв'язку Ольга Решетилова, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців. Пані Ольго, доброго вечора. Вітання вам зі Львова та слава Україні!
Героям слава, вітання з Києва.
Говоримо, власне, про закон щодо військового омбудсмана. Дуже довго ми очікуємо цей законопроект. Широко обговорюється він, тож коли очікувати голосування за цей документ в цілому?
Ну, довго це таке відносне поняття, тому що про необхідність створення інституції військового омбудсмана правозахисні організації почали говорити ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять четвертому президент України визначив це своїм пріоритетом на двадцять п'ятий рік, і в травні він вніс відповідний законопроект в парламент як невідкладний. Тобто, з точки зору загалом законотворчості, можливо, це не такий тривалий час, але, звичайно, для ситуації воєнного стану це занадто повільно, коли є гостра потреба у створенні системи захисту прав військовослужбовців. Власне кажучи, з травня він у парламенті, в червні він пройшов перше читання, потім ми опрацьовували прав-, правки в Комітеті з національної безпеки. Всього депутати внесли вісімсот дев'яносто дев'ять правок. Частина з них була врахована, вони справді е, конструктивні, як, наприклад, звітність не тільки перед президентом, але й, а й перед парламентом, як окрема держава, бюджетна програма і так далі. А, ось, але частина правок не є конструктивними, і тому це гальмує розгляд законопроекту, тому що депутати наполягають на розв-, на розгляді всіх правок в сесійній залі. Власне кажучи, на наступний тиждень я бачу вже попередній порядок денний, бачу, що стоїть наш законопроект, на нього відведено час і у середу, і у вівторок. Тобто це дає мені, ну, такі ст-, такий стриманий оптимізм сподіватися, що депутати таки виділять нарешті достатню кількість часу для того, щоб повноцінно розглянути цей законопроект і вже нарешті його прийняти. Тому очікуємо наступний тиждень, але я вже боюся загадувати, тому що я вже не перший раз про це кажу в ефірах.
Е, говоримо, говорили ви про те, що є достатньо велика кількість правок, чи є серед них суттєві, які змінюють текст документу так, щоб це було відчутно?
Правки, на яких наполягає Європейська солідарність і, здається, депутати від «Батьківщини», якщо не помиляюся, про зміну назви. Вони пропонують не військового омбудсмана, а уповноваженого з питань військових, здається, там така правка. Це, ну, просто неконструктивна, непрофесійна правка, оскільки, ну, хто такі військові, у нас в законодавстві військовослужбовці, яких питань військових, ну, тобто це такі навіть не непродумана правка.
Угу.
Наприклад, вони пропонують змінити скаргу на звернення. Це так само про те, що не до кінця вони розібралися, оскільки військовослужбовець має право подавати два документи – або рапорт, або скаргу, згідно, якщо не помиляюсь, сто десятої статті дисциплінарного статуту. Тобто це правки, очевидно, ну, не самих депутатів, а їхніх помічників, які писали, ну, вони просто не є професійними, не є глибокими, з глибоким розумінням ситуації. Тому, звісно, ми їх відхилили, ми не можемо прийняти ці правки, але депутати таки наполягають на розгляді цих правок в сесійній залі.
Ольго, я представляв вас, власне, як уповноважену з прав, з питання прав захисту прав військовослужбовців. А що зміниться у вашій роботі із прийняттям та імплементацією цього законопроекту? Бо виходить, що уповноважений є, а от закону, який регулював би його діяльність, немає.
Ну, власне кажучи, після прийняття законопроекту, після підписання його президентом буде підписано указ президента спочатку про створення офісу військового омбудсмана, а потім про призначення військового омбудсмана. Кого визначить президент військовим омбудсманом, я не знаю. Попередньо, звичайно, обговорюється моя кандидатура. Якщо президент високо оцінить мою роботу за попередніх вісім місяців, то, можливо, він призначить мене, але все може бути. Я не здивуюся, якщо буде інша, можливо, теж достойна кандидатура. Але якщо це буду я, ну, якби хто, хто би там не був, то це вже повноцінна державна інституція, повноцінний орган з, зі своїми повноваженнями, тому що зараз я як уповноважена маю таку координуючу роль, дорадчу, я би сказала, я готую там якісь рішення для президента, і опрацювання скарг військовослужбовців, яким я зараз займаюся, це моя власна ініціатива, просто через те, що я розумію, наскільки це нагальна потреба. Зараз у мене таких обов'язку такого немає, є повноваження, ну і я працюю згідно з законом про звернення громадян і навпаки закликаю військовослужбовців звертатися до мене. А коли буде створений відповідний орган, його задачею буде реагування на скарги, в тому числі шляхом проведення перевірок. Військовий омбудсман буде мати доступ до всіх військових об'єктів, військових частин, органів військового управління. Він буде мати право невідкладного прийому командувачами всіх рівнів і посадовими особами. Ну і іншу, там є певний перелік прав і обов'язків військового омбудсмана, його офісу, які передбачені, власне кажучи, в цьому законі. Тобто він визначає алгоритм дій, як військовий омбудсман має реагувати на порушення прав військовослужбовців. Перевірки військового омбудсмана будуть закінчуватися висновками. У висновках будуть прописані рекомендації до вжиття заходів командирами різних рівнів, і у командирів буде десять днів на вжиття цих заходів. Якщо командир цього не буде робити, у військового омбудсмана буде можливість звернутися до адміністративного суду і притягнути командира до адміністративної відповідальності, або з відповідною доповіддю звернутися до Верховного головнокомандувача. Власне кажучи, це такий алгоритм дій, який має бути доволі дієвим. Дуже важливо, щоб ну, ми, ми це і прописали, тому що ми робимо зміни також в закон про національну безпеку, де є чотири елементи сектору безпеки і оборони наразі, і військовий омбудсман стає, власне, п'ятим елементом, ось так символічно, п'ятим суб'єктом сектору безпеки і оборони. Тому це не просто створення інституції, ці інституції також ще доведеться вибороти свою суб'єктність, довести свою впливовість в секторі безпеки і оборони. Очевидно, на це піде тривалий час, і це, але мені дуже важливо, щоб ця інституція від самого початку своєї діяльності задала високу планку роботи для того, щоб хто би потім не був призначений військовим омбудсманом, всі розуміли, що це доволі впливовий орган, який стоїть на захисті прав людини в секторі безпеки і оборони.
Зараз скарги від військовослужбовців також приймає уповноважений із прав людини. Зараз цю, цю посаду обіймає Дмитро Лубінець. Чи немає тут дублювання повноважень, чи, можливо, надалі він такі скарги після вступу в дію законопроекту він уже не прийматиме саме від військових? Чи е, військовий може мати вибір, до кого звертатися, до уповноваженого чи до військового омбудсмана?
Ну, ви, власне, правильно говорите, у військових залишається вибір. Це по-перше. А по-друге, такі застереження, про які ви говорите, про дублювання повноважень, були і у багатьох парламентарів, але ми ці застереження і це занепокоєння розвіяли, тому що ми, власне, із Дмитром Валерійовичем сіли і проговорили, як зараз діє його офіс і яким чином буде діяти, власне, військовий омбудсман. Різниця полягає, по-перше, у тому, що парламентський уповноважений з прав людини не займається питаннями службової діяльності. Ми говоримо про те, що військовий омбудсман буде займатися виключно питанням проходження військової служби. Тобто від моменту зарахування військовослужбовця до складу, до особового складу і до моменту його звільнення. Військовий омбудсман зараз, і вони це, це їхня офіційна позиція, перепрошую, не військовий омбудсман, уповноважений Верховної Ради, зараз не займається цими питаннями, і це є їхньою офіційною позицією. Тобто Військовий омбудсман є доповненням до існуючої системи захисту прав людини в сфері безпеки і оборони. Ми не, не дублюємо повноваження, ми доповнюємо ті повноваження, які вже має уповноважений Верховної Ради з прав людини. Але це не означає, що ми щось, якісь повноваження або якісь права уповноваженого Верховної Ради забираємо. В нього залишається загальний моніторинг, загальний нагляд за дотриманням прав людини у виконавчій владі, в тому числі в секторі безпеки і оборони. Наша модель військового омбудсмана полягає в тому, що військовий омбудсман буде в системі безпеки і оборони як, е, власне, не просто наглядати за дотриманням прав, а вирішувати проблеми, які існують як частина системи виконавчої влади, частина сектору безпеки і оборони. Тобто ми е, на виконання функцій президента е, цивільного демократичного контролю, і ці функції на нього покладені в законі про національну безпеку, ми будемо виконувати, ми будемо інструментом е, Верховного головнокомандувача, який буде контролювати дотримання прав людини і у випадку недотримання буде вирішувати системну проблему.
І е, на, на відміну від е, омбудсмана, звичайно, уповноваженого з прав людини, е, військовий омбудсман буде мати право ініціювати перевірки і, відповідно, робити рекомендації та звертатися до суду у випадку невиконання цих рекомендацій. Я так розумію, що це і є основним інструментом впливу на можливу ситуацію, на вирішення проблем.
Так, так, але мені би не хотілося, щоб ми уявляли військового омбудсмана, знаєте, як такого е, злого пса або поліцая, який тільки ходить і карає командирів. Мені здається, що дуже багато питань, і я бачу це по своїй роботі зараз, можна вирішити е, шляхом комунікації, обговорення, в тому числі е, тому я би хотіла, щоб у майбутньому офісі військового омбудсмана е, була створена окрема служба з військової медіації, антикризової комунікації. Для того, щоб вирішувати, власне, проблеми, не доводячи їх до там якихось рішень суду чи розгляду на ставці і так далі. Я думаю, що багато питань, в принципі, в нашій країні, і в тому числі в секторі безпеки і оборони, можна вирішити шляхом звичайної комунікації, пояснення, роз'яснення. Ну, принаймні, зараз так відбувається, коли я телефоную командирам, вони дуже часто мене чують, дослухаються, і таким чином ми вирішуємо багато проблемних питань.
Пані Ольго, а от, власне, виходячи з вашого досвіду восьми місяців роботи на посаді уповноваженого, на що найчастіше скаржаться військовослужбовці вам? Чи можемо ми узагальнити десь так проблеми?
Насправді, ми буквально сьогодні у нас була нарада з командою Головного управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони, і ми розглядали цю статистику. Десь порівну у нас поділені скарги, які стосуються не направлення на лікування і В Л К військовослужбовців, не надання відпустка, відпусток військовослужбовцям, скарги від родин зниклих безвісти військовополонених на проблеми з оформленням документів, на відсутність грошових виплат, чи, ну, звичайно, рідні дуже часто звертаються задля пошуку їхнього військовослужбовця, їхнього рідного. Це не зовсім моя компетенція. В Україні є інші органи, які мають цим займатися, але є рідні, які перебувають в таких в складній емоційній ситуації, вони, звичайно, звертаються до всіх, хто, в принципі, може допомогти. Багато звернень на проблеми з переміщенням військовослужбовців між військовими частинами. Також у нас до мене надходять звернення від військовозобов'язаних на дії Т Ц К та С П, і тут хочу зауважити, що це не зовсім моя компетенція. Я займаюся захистом прав військовослужбовців. От якраз щодо військовозобов'язаних, щодо прав військовозобов'язаних можна звертатися до Уповноваженого Верховної Ради. Але не скажу, що це питання мене не цікавить, тому що початок військової служби дуже важливий для мотивації військовослужбовця, а також мене цікавить захист прав військовослужбовців Т Т К, Т Ц К та С П, тому що на них зараз вони виконують критично важливу роль для держави на сьогоднішній день, забезпечуючи мобілізацію, але на них падає дуже багато агресії, в тому числі, яка підігрівається, ну, і російською пропагандою. Не без проблем, звичайно, тобто диму без вогню не буває, я це прекрасно розумію, але, але дуже часто і несправедливі звинувачення лунають в бік військовослужбовців Т Ц К. Тому десь на перетині тут ми з Дмитром Валерійовичем Лубінцем працюємо, його офісом, але все-таки питання військовозобов'язаних – це більше до них. Також звертаються останнім часом дуже багато звернень військовослужбовців на довготривале перебування на передових позиціях. Зараз ця ситуація погіршується, тому що все складніше проводити ротації командирам, оскільки ця кіл-зона, та сіра зона, яка прострілюється еф пі ві дрон,
Контролюється еф пі ві дронами, в тому числі ворожими, так.
та, та вона, вона розширюється, і, і ясно, що ротації проводити все складніше і складніше. Плюс ще питання формування резервів. Дуже багато проблем, про які ми говоримо, ті самі відпустки, неможливість направити на лікування, відсутність ротацій, вони впираються в те, що у нас недостатньо особового складу. В тому числі тому, що частина суспільства ухиляється від військової служби. Тому, власне кажучи, для того, щоб забезпечити справедливість для діючих військовослужбовців, нам треба говорити з суспільством і е, популяризувати військову службу. Е, і з цим, очевидно, треба працювати, і це не тільки моя задача, це загалом задача держави і державної політики.
Про С З Ч або самовільне залишення частини я ловлю себе на думці, що все менше і менше ми відчуваємо потребу навіть розшифровувати цю абревіатуру, оскільки вона стає загальновідомою кожному українцю, і це свідчить також про масовість цієї проблеми. Нещодавно в коментарі засобів масової інформації ви говорили про те, що абсолютно, зацитую, абсолютна більшість С З Ч тікає або військовослужбовців тікає з навчальних центрів або під час переведення з навчального центру до військової частини, або у випадках, коли вони дізнаються, що їхня військова частина відправляється в зону бойових дій, на відміну від твердження про те, що це люди, які йдуть в С З Ч, тому що втомилися три або чотири роки воювати. Чи можете ви детальніше розповісти по співвідношенню, яка це частка від усіх випадків С З Ч, так би мовити, новомобілізовані?
Ну, я не можу розголошувати цифри, і я не думаю, що є прямо статистика детальна по, по причинах С З Ч, але є, ми просто розуміємо, звідки, з яких військових частин відбувається самовільне залишення частини. І я думаю, що ну, понад сімдесят відсотків тих військовослужбовців, які здійснюють С З Ч, відбувається з навчальних центрів або з госпіталів, лікувальних закладів не після поранення, не після, не в процесі відновлення, а якраз коли їх направляють в навчальні центри на лікування і В Л К. Це комплексна проблема. Я думаю, що ну, я вже частково зачепила її щодо якості мобілізаційних процесів, щодо неякісного проходження В Л К в процесі мобілізації, але і щодо мотивації, низької мотивації військовозобов'язаних і новобранців, які не готові до проходження військової служби. Ми ініціювали проведення адаптаційних курсів в навчальних центрах для того, щоб ми ну, фактично домовилися з Генеральним штабом, що нам перед базовою загальною військовою підготовкою нам дають три дні для того, щоб попрацювати з військовозобов'язаними щодо їхньої стабілізації. Це дуже важливо психологічно стабілізувати людину, щоб вона була готова до сприйняття навчального матеріалу, по-перше, по-друге, щоб посилити її мотивацію, пояснити, для чого вона тут, пояснити, що та її перебування на військовій службі абсолютно не означає, що її відразу відправляють на штурм, що без підготовки, без забезпечення, звичайно, в Україні не відправляють військовослужбовців відразу в зону бойових дій. І, і ну, мені здається, що це вже очевидні речі, і якщо хтось ще про це не знає, то, то я вам відповідально заявляю, тому що я ну, по кілька разів на місяць буваю у навчальних центрах, я бачу, як відбувається підготовка. Для мене збереження права на життя військовослужбовців надзвичайно важливе. І я розумію, що тільки якісна бойова підготовка дозволяє зберегти життя військовослужбовців, ну і забезпечення, звичайно. Тому, власне кажучи, ми з цим працюємо, ми намагаємося підготувати новобранців до якісного сприйняття матеріалу за, за, за допомогою цих адаптаційних курсів. Ось десь це допомагає, десь, можливо, ще не дуже, але ну, ми намагаємося максимально з цим працювати. Звичайно, є випадки, коли військовослужбовці а, ідуть, в тому числі і з бойових частин, військових частин. Тут є а, різні причини. Дуже часто це стається, коли військову частину перекидають на більш гарячий напрям, або коли військова частина виходить на відновлення, військовослужбовці виходять з позиції, де вони перебували тривалий час, і просто через виснаження, через неможливість повноцінно відновитися, наприклад, або через психологічні проблеми, вони йдуть в С З Ч, самовільно залишають частину. Є, звичайно, і інші причини, як ті, які я казала, ненаправлення на лікування, сімейні проблеми або відсутність відпустки за сімейними обставинами, в принципі, відпустки і можливість від, відпочити. Ці проблеми є, але якщо ми подивимось на статистику глобально, то більшість, звичайно, це ті низькомотивовані люди, які зараз приходять на службу. І це те, про що я говорила, нам потрібно в тому числі працювати з суспільством, і суспільство теж повинно відчувати цю відповідальність. Не можуть у нас безкінечно служити одні ті самі люди. Нам треба їм дозволити відпочити і відновитися хоча б. Я вже мовчу про те, щоб продовжити нормально своє життя, бо ці люди так само прийшли з цивільного життя, просто тоді, коли державі було б це критично необхідно.
Ольга Решетилова, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців, була гостею цієї частини нашого ефіру. Пані Ольго, дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Говорили ми, власне, про імовірне прийняття законопроекту про військового омбудсмана. Очікуємо появу в порядку денному і винесення в залу Верховної Ради наступного тижня цей законопроект. Будемо слідкувати за ним і інформувати вас, наші глядачі.